Друзі, як бачите, знаходжусь на Форелевому озері. Іду в куточок, в куточок, там, де немає вітру. Бо по прогнозу вітер сьогодні жесть. О, утка карася херачить. Да, бо вітерець у нас, звісно, сьогодні просто жесть. О, тут плюс-мінус. Відносно ще спокійно. Друзі, другий раз в житті буду ловити форель. Взяв сьогодні з собою Оптимуса. Оптимуса до 10, Лювіка 2000, тоненький шнурочок, такі от колібалочки. І будем пробувати. Будем бачити, як воно взагалі буде. Це ж кажу, перший раз взагалі в житті, верніше, другий раз в житті я буду ловити форель. Ось. Того поїхали, якось так, до Ігорьок уже доганяє. Така от колібалочка 1,8 грама. Оптимус Crazy Fishовський. І 2000 Лювік. Так, ну що, перший заброс, ребят, попробуємо, як воно цю форель вообще ловити. Ребят, є перша. Зійшла. <laughs> Сошла, сучка. Ну, що фрикціон настроїти правильно надо. Кажу, що фрикціон правильно настроїти надо.
Дуже давно, друзі, я не ловив форель. Крайній раз я її ловив 3 роки тому. Ось. Тому, в принципі, вчити чи пояснювати щось я не буду. Я буду просто коментувати свої дії і, в принципі, підкреслювати ті моменти, які в мене спрацювали. Ось, ну, і зараз ви побачите першу форельку, першу реалізовану рибу.
Фух, ну, как-то так, ребят. Как-то так. Дивіться, яка вона красива. Просто. Гарнюча, гарнюча. Кайф. Зараз сфоткаємося з нею. Так, ну що, друзі? Let's go. Let's go дальше. Вроді як поняв, що треба робити. Фрикціон настроєний правильно уже. Тож будем пробувати далі ловити.
2 метри до того берега. Не докидати там бордюри.
Да, я вже зачепився раз.
Чули? Да. 2 метри до берега.
Всю рибалку, друзі, я ловив на коливалки, пробував воблера, були також покльовки на воблера, і якби риба стояла у верхніх слоях, я більш ніж впевнений, що ось ці воблерки працювали би, якими я ловив, копія на ріджа і копія на трикорола від флагману. Ну, а половив я на флагмановські коливалочки, ось Ігор виважує рибку, також ловив на флагмановську коливалочку. Зараз покажу вам, що за коливалки я використовував. Можете бачити їх на екрані. І найголовнішим, як я зрозумів, було знайти просто горизонт, в якому риба хоче клювати. То близько дна, чи то в товщі води, чи то під верхом. Просто потрібно було знайти горизонт, повільна рівномірка і траплялись покльовки.
Ай, покльовка. Ти що, ти що?
Ребят. Фрикціон працює, форелька ловиться, кайф. Да, оця от колебалочка сьогодні в топі. Та ти що, кайф. Просто кайф, ребят. Давай, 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 давай. Ляпс. Є, хорошенька, дивіться, яка красуня. Така от форелечка на біло з розовим колебалку сама освободилась. Дивіться на цю красу. Просто подивіться на цю красу. Ловимо, ловимо далі. Я поняв, що це має бути максимально медленно равномірочка. Максимально медленно равномірочка попід дно. Отак в мене виходить. Так в мене виходить ловити. Зійшла. Сход. Але бачите, я походу поняв, підібрав подачу, горизонт і почало виходити. Опять покльовка була. Розова колебалочка спрацювала.
Спрацювала рожева колібалочка. Знову. Тільки тут її вже треба буде відчепити. Так, перестань, перестань брикатись. А я тебе пальцями відчіплю. О, все. Колібалочка відчеплена. Чергова ось така форелечка. На рожевий. На рожевий колір. Така от проводка. Медленно, медленно, медленно. Даємо йому трохи опуститися до дна. Підриваємо і повільною рівномірочкою. Ой, знову покльовка була. Знову була покльовка. Даємо приманки падати на дно. І підірвали і повільною рівноміркою над дном. Поміняємо знову приманку. Я так бачу, зміна приманки тут грає важливу роль. Поставимо японську бльосінку. Так, це до розряду робочих. Це до розряду неперевірених. Давайте компа поставимо зеленого. Пробуємо на зелену темну. Можливо, зайде форельки. Є, комп зайшов. Комп зайшов з першої ж проводочки фореліна.
Підсіла на гачок і досить таки гарно сопротивляється. Оптимус відпрацьовує отлично. Це такий батончик приятний. І не здається, кайф. Можливо, найбільший за сьогодні. А ні, стандарт. Да, комп, класика. Радіокрафт, комп. Радіокрафт, комп. Така от колебалочка. Отлично спрацювала. Вот такий от компік. Вот такий от радіокрафтовський комп. Це японська хороша колебалка. Хороша японська колебалка. Да, комп поки що, блін, найстабільніший результат показує. А як ж вона кайфово пригає. Та ви що, кайф. Ну, такого розміру щуку я би вже давно припаркував, я вам скажу. А форель дуже бойка, блін. Дуже сильно риба кайфує.
Дивіться, вже скільки йде виважування, да, вона не здається, капець. Це, напевно, за сьогодні найдовше виважування. Все, вже здається. А, ну да, так це й сьогодні й найбільше. Хе. Кайф просто. І опять комп. І опять комп. І опять комп. За верхню губу сіла форелька. Опа, відпускаємо малишку. Да, це була найбільша за сьогодні, і комп поки мене виручає. Радіокрафтовський комп. Примерно в нижніх слоях вона клює. Кайф. Комп поки сьогодні розриває. Так, підібрав я приманочку компіка. Поки жир. Воблера зараз, я думаю, не спрацюють, того що рибка стоїть в придонних слоях. Коли підніметься доверху, то тоді. О, комп, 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 ребят, комп, комп, комп. Вот вам і комп. Поки найстабільніший результат показує ця колебалка.
Ого. Услізнула з пацака. Ого, в тебе батончик, да?
Фоткаєш цей?
Сфоткаю, тільки почекай.
Ай, прикинь, підбагрилась, і таке буває. Реально.
У мене якась бешена. Просто вона якась неугомонна, треба їй ще дати часу погуляти. Коротше, підібрав колібалку, тьфу-тьфу-тьфу, поки що. Жесть, кайф. Вон до скільки 5 проводок, 3 риби. Опа. Форелінка. Та ти що, яка вона гарна. Ребят, неужели, блин, примерно час без покльовок було. Примерно час я без покльовки був. Ай, це красиво. Оце батончик. Ой, це найбільша моя. Це за сьогодні найбільша моя. Блін, здорова форель, капець.
Капець, вона сопротивляється, ребят. Да, це сама більша за сьогодні з цією надо фоточку. Сфоткаєш? Це сама велика за сьогодні. У мене. І що спрацювало? Спрацював той самий комп, ребят. Від Радіокрафта. Прикольно. Друзі, коротше, <clears throat> підібрав я проводочку. Тільки що в мене сход був. Сход форельки. Вже сіла на гачок і зійшла, блін. Цей радіокрафт мене просто виручає. Ігор, попробуй постав ту зелену.
А?
Зелену попробуй постав.
Ставив?
Попробуй зараз.
Тебе на зелений?
У мене на зелену ондо і покльовки появилися, і ондо вже сход був тільки що. Легенький вес і зелена. У мене 1,8 грама стоїть. І просто тупо такою медленною равноміркою, що капець. Тупо медленніша равномірка. Ребят, підібрав я проводочку. Це якась хороша рибка, блін. Якийсь хороший батончик. Хороший батон сів. Співає фрикціон безконечно.
Да, от примерно десь 1,5 часа було затиш'я. Примерно 1,5 часа було затиш'я, і зараз я знову підібрав ключик, але щось воно взагалі не здається. Тоненька снасть, я не хочу її. Дуже тоненька снасть, я не хочу, щоб вона цю колюбалочку мені обірвала, того вимушений так з фрикціоном гратись. Але тут, блін, тяжоле щось. Вона геть не піднімається. Я вже почала показуватись, підніматись наверх трохи. Да, така непогана. Непогана. Але все рівно не здається. Бачите, завдяки такому строю Оптимуса, делікатному і нефастовому, вона в мене не сходить і все чітко. Ах. Кайф, кайфушник. 5, черговий раз радіокрафт. Давай, мала. Поки ти ще не виснажилась. Мені аж інтересно, як це воно тут буде ловитись.
Може, правда, маленько попасти, бо в мене тут мальок.
От.
Так, це маленько.
<laughs>
Це погано.
Сразу. Моментально.
Та ти що? Офігеть, це було дуже красиво. Я прям побачив, як вона за нею винирнула. І це прям хороша.
Да.
Це дуже хороша була. Така де-то півтораха може бути.
Ну, може, сказати більше. Ні, ну їх мало.
Ой, блін, дуже зачетно. Ти що, ти що?
Ну да, тут мабуть, полтора кіло.
О, це хороша, да.
Лайк. Лайк. Ну, це батон.
Блін, це хороший батон, согласен. З таким треба сфоткати, да?
Ну, це вона. Червона. А ну сфоткай мені.
Ти що, ти що?
Быстренько.